Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був придбаний автомобіль NISSAN LEAF. Клієнт погодилась залишити відеовідгук. Катерина Іванівна, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою авто?
Я дуже задоволена покупкою авто.
Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті?
Три варіанти авто розглядалися на вашому сайті.
Після сплати першого внеску в банк, протягом якого часу ви забрали автомобіль?
Небагато часу пройшло, і я забрала автомобіль.
Дякую. Порекомендуйте щось клієнтам, хто ще не наважився скористатися нашими послугами.
Кожному рекомендую звертатися на Planetavto за автомобілем.
Дякую. І останнє питання. Порекомендуйте щось для нашого майданчика, для сайту нашого. Можливо, ми щось, на вашу думку, могли б покращити в своєму сервісі.
Менші відсотки на розстрочку і більше електромобілів на вибір.
Дякую, врахуємо. Вас вітаю з покупкою авто.
Дякую.